Привіт! Сьогодні наша коротенька практика буде на ножки. Тож відразу почнемо. Ноги на ширину килимка, розкрили п'яточки назовні, носочки всередину, трошки скосолапили стопи, але щоб зовнішній край рівнявся з довгим краєм килимка. І пішли в нахил. Все відпустили, лікті в замок і стікаємо. Голову розслабили, шию розслабили, починаємо відчувати, як тягнуть стегна позаду. Трошки хитаємо себе вперед-назад. По можливості вже коліна рівні або переминаємо, згинаємо, розгинаємо коліна, їх розігріваємо. Вдих і видих. Ми довго не будемо тут затримуватися, немає на це часу. Руки вниз, півпідйом, виштовхнули коліна назад, підняли тулуб паралель з підлогою, плечі відправили назад, серце начебто упало вниз, а потім ви його потягнули вперед. Шия довга, вдих, куприк догори, ноги тягнуть, живіт в себе перед тим, як ви підете видих в нахил. Видихнули. Вдих, півпідйом, відправляємо лопатки по спині вниз до куприка, видих вниз, нижніми ребрами тягнемося між стегон. Ще один вдих, видих вниз. Ступні на ширину таза, м'які коліна вгору, руки вгору, потягнулись. І вниз, нахил. Ще два рази повторимо, м'які коліна вгору через круглу спину. А йдемо в нахил через рівну спину, відправляючи таз назад. Ще один раз вдих. І вниз видих. Півпідйом вдих, права нога, широкий шаг назад, видих між ступнями, ширина таза. Високий випад, піднімаємо руки, вдих, таз продавили вниз, видих. Ще дві пружини вгору вдих, вниз, видих, вгору вдих, зжимаємо сідниці і вниз. Вгору вдих, вирівняли передню ногу і нахил на неї видих. Це у нас піраміда, стегна стоять рівно. Півпідйом тут вдих, підзігнули передню ногу, руки переставили трошки вперед і підняли праву в паралель з підлогою видих. Носочок правої ноги відтягнули і напружили вдих. Тримаємо видих, вдих, під шаг правої до лівої, видих. Через круглу спину, м'які коліна вгору, вдих. І відразу вниз, видих. Півпідйом вдих, ліва, широкий крок назад, видих. Між ступнями ширина тазу. Сідниці стягнули, підняли себе вдих. Три пульсації, видих, видих вниз.
Видих вниз. Вдих, вирівняли передню ногу, пішли в піраміду, видих. Півпідйом, підзігнули праву ногу, руки переставили трошки вперед і ліву підняли в паралель з підлогою, таз закритий. Носочок лівої ноги відтягнули, відчуваємо стегно лівої ноги і ліву сідницю стиснули. Вдих, видих, тримаємо, вдих, видих, під шаг підставили. Великі пальці разом. Зігнули коліна, стиснули їх, піднімаємо стілець, вдих. Сидимо, видих, живіт в себе, куприк вниз, вдих, руки вздовж вух, видих, плечі вниз, вдих, пішли в нахил, видих, м'які коліна, піднімаємось вгору, вдих, ноги на ширині тазу, пішли в нахил, видих, півпідйом, вдих, живіт в себе, повний нахил, видих, ноги розкрили на ширину килимка, півпідйом, живіт в себе, видих. Ноги розкрили за межі килимка, півпідйом. І пішли в нахил, видих. Стікаємо тут, лікті, замок. Ліктями тягнемось до підлоги. Можете трошки себе потрясти. Донизу, відчуйте, як витягуються плечі з суглобів. Розслаблюємо шию, стікаємо повністю. Вдих і видих. Ліва рука по центру під обличчям, права рука вгору, вдих, скрутка, видих вниз, змінюємо руки. Ліва вгору, вдих, відкриваємо плече, відкриваємо груди, видих. Права вдих, вниз, видих, ліва вдих, відкривайте ліве плече, видих. Ще по разу права, і вниз, і ліва. І вниз. Півпідйом зробили вдих, звели ступні на ширину таза, повний нахил, живіт в себе, видих. Розвертаємось вгору, вдих. Сідаємо в стілець, видих. Тільки п'яточки, вдих і вниз, видих. Вдих, видих. Спробуйте підняти п'ятки так, щоб ви не зростали, видих. Тобто стягуйте ікри, вдих і вниз. Вдих, пішли в нахил, видих. Руки в підлогу на пальці, праву ногу підняли, напружили, вдих. Шива, праве коліно до лівої ікри, видих. З руками на підлозі. Вирівняли знову нога, вдих і видих. Торкнулися лівої ікри. Вдих. Шива, видих. Витягнули ногу, вдих, ліву руку трошки в сторони до лівого кута верхнього. І розвернули її великим пальцем вперед. Праву руку вгору і зафіксували правий носочок на себе, розкрите стегно. Ваше коліно праве дивиться вперед, не в підлогу.
Права рука тягнеться в стелю, погляд вниз, вперед чи вгору. Вдих і видих, півмісяць. Вдих, видих. Ще один вдих. Приставили ногу, нахил, видих. Півпідйом. Ліва нога пішла назад. Вдих. Шива, видих. Нога вгору, вдих. Шива, видих. Нога вгору. І шива. Нога назад в паралель. Розкрили стегно, півмісяць вистроїли. Дихаємо. Лівий носочок на себе п'яткою, начебто штовхаємо стелю, стіну, нашу стелю. Та стіна. Вдих і видих. Розтягуємо між собою лопатки, ключиці. Вдих і видих. Розкривайте так стегно, щоб ви відчули внутрішню лінію правого стегна зараз. Вдих опорної ноги. Приставили ногу, пішли в нахил. Видих. Розкрутилися вгору. Вдих. Сіли в стілець. Видих. П'яточки і вниз. Ікри працюють. Поставили. Ще разок. І в нахил. Півпідйом, вдих. Крок назад правою лівою, собака мордою вниз. Видих. Потягнули куприк вгору, живіт впав за ребра, п'ятки потягнули вниз, руками відштовхнули підлогу. Якщо потрібно, попереминайтесь, якщо потрібно, порухайте стегна вправо-вліво. Що потребує ваше тіло, слухайте його і виконайте. Права нога полетіла вгору, вдих, тринога. Коліно правої ноги зігнули і розкриваємо стегно. Ваша права стопа хоче дістати ліву лопатку. Праве коліно чітко дивиться вгору. Грудна клітка і руки не забувають, що вони стають собаці мордою вниз. Тягнемо серце до підлоги, голова провалилась між плеч. Ліва п'ятка вниз, ліве коліно рівне. Вдих. Права нога робить крок вперед, видих. Ліве коліно опускаємо. Піднімаємо тулуб, руки вгору, вдих. Кактус видих, нижче таз. Стискаємо ліву сідницю і продавлюємо нею стегно вниз і вперед. Серце піднімаємо вгору, а плечі рухаємо вниз вздовж хребта. Руки вгору вдих, півшпагат, видих. Носочок на себе, носочок від себе, на себе, від себе, на себе, від себе. Знову низький випад, зігнули переднє коліно, руки вгору, вдих. П'яточку праву підняли, опустили. Підняли, опустили. Підняли, опустили. Лівий підйом, втискаємо в підлогу, стискаємо сідниці, піднімаємо ліве коліно вгору, вдих.
Видих. Вдих і вниз. Руки в підлогу. Піднімаємо ліву ногу і під шаг до правої. Видих. Півпідйом і повний нахил, таз розкритий. Вгору м'які коліна. Вниз нахил. Півпідйому, вдих, відкрите серце. Назад собаку мордою вниз. Видих. Потягніть спину. Потягніть п'ятки, прокрутіть таз, куприк догори. Руки рівні, голова провалилася, живіт провалився. Вдих і видих. Ліва нога полетіла вгору, вдих. Зігнули її в коліні і намагаємось дістати правої лопатки. Руки відштовхують підлогу, серце провисло, голова розслабилась. Дихаємо. Праву п'ятку давимо вниз, ліве коліно розвертаємо в стелю. Ще один вдих. Робимо крок вперед, видих. Опускаємо праве коліно, нижній випад. Руки вгору, видих, кактус. Вдих. Таз давимо вниз і вперед, видих. Ще серце вгору, таз вниз. Руки вгору, вдих. Лягли на стегно, вирівняли ліву ногу, видих під шпагат. Стопа в підлогу і на себе. В підлогу, на себе. В підлогу і на себе. Зігнули передню ногу. Низький випад, руки вгору, вдих. Правим підйомом втиснули в підлогу і підняли праве коліно. Вдих і видих. Стягуємо праву сідницю. Вдих і видих. Ще один вдих. І руки вниз, під шаг правою ногою до лівої. Видих. Півпідйом. І вниз нахил. Розводимо стопи на ширину килимка. Півпідйом. Живіт між стегон, нахил. Піднімаємось вгору, м'які коліна, вдих. Носочки в сторони, сіли в маласану, видих. Правий лікоть відштовхує праве коліно і розкрийте праву руку, пальці в підлогу. Ліва рука вгору, в діагональ, продовжує праву руку, одну лінію. Вдих. Вниз, видих, змінили. Лівий лікоть відштовхнув коліно, права пішла в діагональ, вдих. Всередину, видих. Змінили, права вдих і видих. Ліва вдих. І видих. Намасте, вирівняли спину та штовхнули вперед. Вдих. Заплющте очі, видих. Ще вдих.
Видих. На носочки вдих, п'ятки вниз, видих. На носочки, п'ятки вниз. Вдих, стоїмо на носочках. Видих, вдих. І п'ятки вниз, видих. Руки вгору і на 5. 5, 4, 3, 2, 1. Носочки закрили всередину, пішли в нахил, видих. Стікаємо. Вдих, видих, відчуваємо свої ноги. Вдих і видих. Ноги на ширині тазу, півпідйом. Повний нахил з м'якими колінами, круглою спиною вгору вдих. Стілець, видих. Праве коліно до серця, вдих. Випад назад, видих. Руки вгору, перший воїн, вдих. Другий воїн, видих. Ця віньяса вам відома. Мирний вдих. Кут витягнутий, видих. Ліву руку до правої, вдих. Руки вниз, таз зачинили, видих. Руки вперед, права нога полетіла, вдих. Шива долоні в намасте, видих. Руки в підлогу, нога вгору, вдих. Розкрили півмісяць, видих. Ще один шива, намасте, вдих. Під шаг і нахил, видих. Півпідйом. Назад, собака вниз. Вдих і видих. Вдих і видих. На носочки, коліна зігнули, живіт на стегна, куприк вгору, погляд вперед, вдих. Якщо можна, стрибок, якщо ні, підійшли. Вдих, півпідйом. Повний нахил. Піднімаємось вгору, вдих. Стілець, видих. Ліве коліно до серця, вдих. Крок назад, видих. Перший вдих, другий видих. Мирний вдих. Витягнутий кут, видих. Права рука до лівої, вдих. Руки вниз, таз розвернули, видих. Ліва нога полетіла, вдих. Шива, видих. Півмісяць, вдих. Шива, видих. Вдих, ногу вирівняли, видих. Під шаг, півпідйом. Нахил вниз. Вгору. І вниз. Півпідйом. Планка, видих. Планку тримаємо, вдих. Видих. Штовхайте підлогу. Вдих. Видих. Коліна поставили. Корова, прогнулись. Відправили таз назад на п'ятки. Руками штовхаємо підлогу. Вдих і видих.
Вдих і видих. Через круглу спину переходимо на долоні, вдих. Прогинаємось тут і відправляємо таз назад, видих. Знов кругла вперед, вдих. Прогинаємось назад, видих. Через круглу ще вдих вперед. Прогнулись назад таз, пальці підвернули і вийшли в собаку мордою вниз, видих. Права нога вгору, вдих. Коліно зігнули і розкрили, видих. Вирівняли ногу, вдих. Крок вперед, видих. Ліву ногу підняли в паралель з підлогою, пальці на себе, п'ятка начебто штовхає стіну. Вдих. Починаємо вирівнювати тулуб в одну лінію з лівою ногою і переводити руки в намасте. Маківка тягнеться вперед, п'ятка давить назад. Права нога посередині, ваша нога – це баланс, середина вашої букви Т. Вдих, видих, ще вдих, під шаг лівою і нахил вниз, видих. Струсіть ноги. Через круглу спину вгору. Віньяса вниз, нахил. Півпідйом. Крок назад, планка. Вдих. Поставили коліна, видих. Прогнулись, корова. Відправили таз назад, видих. Кругла спина вперед. Вдих. Таз назад в прогибі, видих. Ще кругла спина вперед, вдих. Таз в прогибі назад, видих. Ще один раз вдих. На цей раз собака вниз. Видих. Ліва нога полетіла вгору, вдих. Зігнули, відкрили стегно, видих. Вирівняли ногу, вдих. Крок вперед, видих. Права нога в паралель з підлогою, носочок на себе, п'ятка штовхає стіну, вдих. Вирівнюю тулуб в одну лінію з ногою. Руки в намасте. Дихаємо, тримаємо баланс, стягуємо сідниці, маківкою тягнемось вперед, п'яткою давимо назад, вдих. Видих. Виштовхуйте ліве коліно, вдих. Приставили ногу, пішли в нахил, видих. Стоїмо в нахилі. Розслабили ноги. Ні, ноги не розслабили, розслабили голову, живіт, обличчя, плечі. Півпідйом вдих, крок назад, планка. Стягніть сідниці, вирівняйте в одну лінію тіла, вдих, коліна поставили, видих. Праве коліно посередині, ліве, схресно перешаг. Розкрийте назовні ваші гомілки.
І сідаємо між ними назад. Намагайтесь не сідати на ліву п'ятку. Можливо, вам треба щось підкласти під таз, можна подушку чи книжку, щоб вище бути. Якщо ви сіли і більш-менш це комфортно, спробуйте розкрити ваші гомілки в прямий кут в коліні, щоб вони були в одну лінію. П'ятки і коліна в одну лінію. Вирівняйте спину. Вдих. Права сідниця може не сидіти, але ви будете намагатися її давити вниз. Обережно видих. Вдих. І видих. Ще вдих. І видих. Повертаємось так само, як сюди й заходили. Відштовхніться лівою рукою, перейдіть на коліна і розплетіть ноги. Прогиби вдих, сіли на п'ятки, видих. Скругліть спину, живіт себе, підборіддя вниз. Тримайтеся руками за коліна і розтягніть свої лопатки. Вдих і видих. На долоні коліна. Ліва нога посередині, права перешаг. Схресно відкрили гомілки, наскільки це можливо, пішли обережно тазом назад, шукаємо десь всередину, сідаємося і потім свої гомілки намагаємось трошки від себе відкрити. Головне це відчути, як десь глибоко в лівому суглобі стегновому м'яко тягне. Тягне, і ви дихаєте, і просто спостерігаєте. Не намагаємось це зупинити, припинити, боротися з цим, а відпускаємо, даємо йому тягнутися. Вдих і видих. Супер. Правою рукою відштовхніться, знову перейдіть на коліна і розплетіть свої ноги. Прогнулись вдих, сіли на п'ятки, видих. Знову скругліть спину і потягніться лопатками назад. Вдих, видих. Ноги переводимо вперед, сідаємо на сідниці. Нахил вперед до рівних ніг, сідниці витягнули, коліна втиснули в підлогу, п'ятки відірвалися, вирівняли спину, потягнулись руками вгору і, тягнучи серце вперед, лягаємо на ноги. Розслабтесь внизу, розслабте свої ноги, живіт м'яко в себе, всі органи внутрішні на місце, стікає голова, вдих, видих.
Вдих і видих. Потихеньку вирівнюємось, таз просунули вперед, викладаємо спину. Ноги зігнули в колінах під шаг, праву ногу до себе, коліно до себе, гомілку чи щиколотку над лівим коліном. І розвернули коліно від себе. Підтягнули до себе ліву ногу, замок. Взялися руками, обхватили ліву гомілку чи ліве стегно під коліном, наскільки зможете. Важливо в цьому положенні праве коліно штовхати від себе, розкриваючи стегно, і там ви можете вже контролювати силу, з якою ви хочете тягнути це стегно і сідницю, а руками притискати до себе ближче ліву ногу. Вдих і видих. Вдих і видих. Обережно поставили ліву ногу. Праве коліно вдягли на ліве. Руки розкрили в те положення. Ноги вліво в підлогу, а ви дивитесь вправо чи просто поворот голови вправо. На видоху розслабте живіт і відпустіть свій поперек. Вдих і видих. М'яко повертаємось. Міняємо ноги. Ліву зігнули до себе, щиколотку над правим коліном. Підтягнули праву ногу і ваш замок. Обхват гомілки чи обхват під коліном стегно. Знову ліве коліно від себе, праву ногу до себе. Дихаємо, голова, плечі, лопатки лежать. Верхня частина тіла розслаблена. Видих. Ще вдих і видих. Угу. Обережно відпускаємо, ногу поставили, ліве коліно одягли на праве, руки розкрили в те положення. Ноги вправо, голова вліво. І з видихом розслаблений живіт. Вдих і видих. І ноги спробуйте розслабити. Вдих і видих. Обережно повертаємось. Коліна обійняли до себе, притягнули. Чолом потягнулись до колін, живіт в себе, поперек в підлогу, вдих. І на видиху відпускаємо себе і лягаємо в позу розслаблення. Ноги розкрили, долоні догори. Спокійний вдих. Видих собі крізь ліву ногу.
Вдих, видих крізь праву ногу. Вдих. Ліва рука, видих, вдих. Права рука, видих. Вдих маківку, а видих крізь серце. Вдих серцем, видих крізь все тіло. Шавасана. Спокійний вдих, повертаємось в тіло, рухаємо пальцями руки ніг, м'які нахили голови вправо-вліво, підігнули ноги, поклали себе набік, допомогли собі рукою і сіли, ноги схрещені попереду, по можливості з заплющеними очима сідаємо. Руки через сторони вгору вдих. Долоні разом до серця видих. Подякуйте собі за практику. Я дякую вам, що ви її зі мною розділили. Намасте.